О, Пречистая Діво, Мати Господа Всевишніх сил, Неба і землі козацької Царице, Богохранимого стольного града Києва, всієї держави нашої України, Всемогутня Заступниця, прийми всехвальні подячні пісні співи ці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога Сина Твого, щоби був милостивий до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує величезне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвятая, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісівських. А відтак зглянься на всіх нас милостю Твого заступництва, підійми нас з глибини гріховної, просвіти сердечно очі наші, щоби бачити спасіння. Будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного бутія, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія, заступниця всіх, хто прибігає з Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережеться в народі нашому святодідівська мова та звичаї. Бо молимось до Тебе, пречиста й непорочна Діва, як до всемогутньої заступниці та винуватиці спасіння нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа в Троїці славимого і поклоняємого Бога, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.